No one can say he's lived until he's loved. Well, go out and love someone. I do her. Have you told her? No, you know me. I'm too shy.
Сучасне українське мистецтво розвивається та стає популярним.
Here, I got cable. Why not 7 o'clock?
І один із доказів цього – арт-центр «Я Галерея» на Подолі.
Do you want to declare yourself openly?
Останні 4 роки вони організовують виставки, майстер-класи та громадські заходи. І все завдяки засновнику та власнику Павлові Гудімову.
57. Він монументальний, він має висоту там 4,5 метри, він розташований у сталінському будинку, на який я давно вже поклав своє око. Ще років 5 тому я ходив і думав, яке класне приміщення.
Кожного року «Я Галерея» проводить 50 заходів у себе та в інших експозиціях. «Ессе Хомінес» – виставка львівського художника Льва Равського, проходить зараз у Києві.
Художника современного, который работает в технике классических авторов классического средневековья, Возрождения. Но при этом сюжеты, которые он пишет на своих полотнах, они совершенно современные, то есть они перекликаются по форме, возможно, иногда с библейскими, иногда с другими классическими сюжетами.
«Я Галерея» – частина мистецького холдингу «Арт-Проект». Вони займаються видавничою діяльністю, мають відеопродакшн та дизайнерський шоурум. Та все, що їх насправді цікавить, це мистецтво.
Художники обычно находятся из среды. То есть есть уже ряд авторов довольно известных, с которыми Я галерея давно сотрудничает. Они же всегда общаются с более молодым поколением художников, они могут с кем-то нас знакомить. Случается такое, что к нам кто-то просто приходит, показывает свои работы, и это что-то интересное. Вот буквально через 2 недели у нас открывается выставка двух наивных художников, Дмитрия Молдованова и товарища по имени Вадо. И вот Вадо буквально сам нас нашел где-то около месяца назад. Он пришел, показал свои совершенно безумные работы. А художник он не профессиональный, он спортсмен.
Наприкінці 2010 року «Я Галерея» відкрилася у Дніпропетровську. Перша виставка називалася «Я відчуваю». Децентралізація культурних процесів – ось головна мета куратора Павла Гудімова.
Є поняття культурний відпочинок. От я працюю у напрямку того, щоб люди могли культурно відпочивати. Поки що ми піонери в тому напрямку, так? Але у світі є давно вже розроблені всі системи, як це робити. І, на жаль, в Україні, або на щастя, більшість всього пов'язано з культурним відпочинком, воно лежить, особливо сучасне, да, сучасне мистецтво, воно лежить на плечах окремих меценатів, окремих так званих подвіжників, які то роблять. Ну, я думаю, що це є місія. Ну, я її сприймаю як місію.
Кожного четверга у Я-галереї проходить кіноклуб. Його голова, кінокритик Андрій Алфьоров, завжди любить посперечатися із глядачами.
То есть это зависит от того, какой фильм и в каком настроении публика. Да? Вот хорошая дискуссия получается, когда есть какие-то специальные гости, да, как, например, это было на открытии программы «Рокинотуритур», когда после фильма «Сейчас будет громко» вот у нас в дискуссии принимали участие группа «Океан Эльзы», Sky, Гудимов, вот, и мы все вот этой большой шумной компанией рассуждали о взаимосвязи рок-культур, да, мировой и отечественной, о том, что с музыкой происходит, является ли музыка до сих пор носителем больших идей и тому подобное.
Основна мета Я-галереї – освітні проекти. Вже другий рік курс лекцій з медіамистецтва, організований разом з культурним проектом, збирає сотні слухачів.
Я вважаю, що ось цей курс, він один із стратегічних моментів, який може бути для створення якоїсь цілісної медіа художнього середовища, да, такого в Україні. А коли ми будемо розповідати це на лекціях, люди будуть знати це, вони будуть знати, де це взяти, де це подивитися, де вивчити історію медіамистецтва українського.
Я-галерея заснувала програму «Генофонд» у січні 2010 року.
Генофонд – це така собі спроба зробити програму, комплексну програму підтримки молодого мистецтва. Це стипендіальна програма, це розмова або робота з кураторами і інтеграція молодих художників у інституціональні процеси, то, що стосується якраз співпраці з арт-центрами, галереями, музеями і так далі, і тому подібне.
Програму об'єднали 10 молодих українських художників. У 2010 році вони мали виставки у Києві та Запоріжжі. Закінчився рік великою виставкою у Вільнюсі. Павло Гудімов певен, що кожного можна навчити розуміти сучасне мистецтво і навіть більше – любити його.
Минулого тижня у Києві відкрилася виставка жлоб-арту. Художник Андрій Семесюк вважає жлоба фіксацією сучасності.
Українця. Сучасного українця таким, який він є. Це наш герой. У кожного майже на картинах є гопнічки, жлоби, жлобіхи, гоміки і так далі. От насельництво наше українське. Просто ви тут не побачите якоїсь шляхти, аристократії, там, мікробіологів, професорів. Нема, тому що нема. Ми цим не цікавимось. Ми цікавимось жлобом.
Местные пацаны. Что снимаешь? Подруга! Подруга. Опача. Ты чё? Давай, купи пивас, честно, базарю. Держи семян, базар.
Ні, ми всі жлоби в тій чи іншій мірі. Є жлоби більші, ніж гопники. Але це так чи інакше в усіх нас присутнє.
А ви ж часто є гостем багатьох програм. І якщо ви не жлобські, то чому ви тоді їх відвідуєте?
Я сам жлоб.
Добре, дякую.
Рівень жлобства в соціумі взагалі, він дуже залежить, ну, на жаль, ми живемо в посттоталітарних державах, де інтелігенція, де будь-які там, не знаю, мистецькі прояви, вони викошувалися. Тобто оце, хто був не згоден з системою, воно викошувалося. Де викошувалася аристократія, була повністю знищена, де була взагалі замуляні поняття шляхетності, гідності людської, свободи, ну, незалежності. Вони постійно державі муляють, тому що державі невигідно мати незалежну людину. Тому що незалежна людина завжди стає в опір державі. Вона завжди починає чинити якісь, от як ми, зрештою, з художниками робимо, громадянський опір, мистецький опір. От. Тому в державах з більш розвиненим, скажімо так, соціальним статком рівень жлобства менший.
2 гривны сюда и все. Снимай сколько хочешь, сюда.
А никто еще не заплатил?
У меня все в кармане, я шел на день. 2 гривны плати. Ты халявщица, налоги платишь? Я живу на Печерске, у меня все есть.
Ваш папа кем работает?
Мой папа мажор, он нигде не работает.
Організатор виставки Антін Мухарський вважає жлоба синонімом біомаси.
У мене немає фінансування, яке б, да, було б сталим, так сказали, от, да, би виділили якісь кошти і сказали, от є кошти. Якщо було б у мене зайвих там тисяч 15 доларів, то я б зробив цей проект швидко. А так приходиться маленькими порціями, це все потрошку, самотужки. Це мені не приносить, це моя розходна стаття, це я роблю там просто для...
Тоді навіщо ви це робите, якщо це розходна стаття?
Це громадянський опір. Це мистецтво спротиву.
Охочих купити репродукції жлоб-арту відбою немає. Репродукції продають за 200 гривень. Поки виставкою насолоджуються кияни, художники вже планують аналогічний захід у Москві.
Пацанов на окраине снимай. Да хоть ты подпрыгни в высоту. Так, пиво, семечки, недорого.